У Рівному двоє банкірів ошукали своїх клієнтів. З рахунків людей зняли сто тисяч гривень. Встановлено, що начальник відділення та провідний експерт однієї з банківських філій Рівного, маючи доступ до баз даних, формували фіктивні заявки на переказ коштів.
Вони знімали кошти в даних громадян, переказували кошти на свої пластикові картки, пластикові картки своїх друзів або ж знімали готівкою безпосередньо з відділення банку. Незаконно здійснювали фіктивні операції з їхніми е, рахунками, в частності депозитними, і завдали загальну збиток понад сто тисяч гривень на сьогодні.
Втім, нанесена сума збитку ще не остаточна. Це лише по трьох потерпілих. А їх, кажуть правоохоронці, набагато більше. Банківські махінації здійснювались упродовж всього минулого року. Про зникнення коштів із рахунків та депозитів правоохоронцям повідомили самі ж люди. Проти двох банкірів відкрито відразу кілька кримінальних проваджень.
На сьогодні вони не затримані. Один із співучасників, скажімо так, повністю визнав свою вину, відшкодовує, відшкодовує завдані збитки та планується підписання угоди з прокурором щодо визнання міри, міри е, вини їхньої.
Начальник відділення свою вину не визнав, але у міліції кажуть, покарання чоловікам не уникнути. Служба безпеки комерційного банку провела службове розслідування, яке підтвердило протиправні дії фігурантів.